Якщо ви вирішите відвідати унікальне саксонське місто Гьорліц, найімовірніше, першим, що приверне вашу увагу, буде монументальна церква святих Петра і Павла, що височить над містом, немов собор. Саме через це більшість туристів проходять повз справжню святиню міста – церкву Святого Трійця, Dreifaltigkeitskirche. Ця менша, скромніша церква стоїть на Обермаркті з тринадцятого століття, коли Лужиця ще була частиною богемської корони. На відміну від церкви Петра і Павла, вона пережила всі катастрофи, що спіткали місто, включно з руйнівними пожежами, і сьогодні є найстарішою будівлею на площі та одним із найавтентичніших свідків середньовічного Гьорліца. Всередині ви знайдете кілька справжніх рідкісностей. Найважливішою є бароковий головний вівтар з тисяча сімсот п'ятнадцятого року, присвячений Святій Трійці. У каплиці Святої Варвари можна побачити пізньоготичний розкладний вівтар, званий Золота Марія, з чудово позолоченою статуєю Діви Марії та рельєфами з життя Марії та Ісуса. Справжньою цікавинкою є дерев'яна скульптура «Відпочиваючий Христос», що зображає Ісуса у момент спокою перед розп'яттям, надзвичайно рідкісне зображення в християнському мистецтві. Не пропустіть кафедру з тисяча сімсот сімдесятого року, шедевр протестантської барокової різьби по дереву Верхньої Лужиці. Вона прикрашена фігурами дванадцяти апостолів, вирізьблених Венцелем Гемпелем та розфарбованих Йоганном Гейзіусом. Тож не повторюйте помилку більшості відвідувачів. Зайдіть у церкву, в якій баштовий годинник уже століттями спізнюється на кілька хвилин.